Для юних умільців щорічна районна виставка «Слово про спадщину» вже давно стала можливістю не лише продемонструвати свої таланти, а й ознайомитися з новинками обраного напрямку роботи. Образотворче, декоративне ужиткове мистецтво, народні промисли. На виставці можна побачити як сучасні технології, так і наслідування давніх ремесел предків тієї спадщини, яку дбайливо зберігає Криворізький історико-краєзнавчий музей, де щороку влаштовують цю виставку.
Виставка символічно називається, ну, «Слово про спадщину», а спадщина, ми знаємо, ну, у нашого народу дуже велика. А діти це, ну, якби діти це і є наша спадщина. Ми вручаємо відзнаки для того, щоб в них був стимул і в подальшому приймати активну участь в своїй творчості.
Цьогоріч на виставці було представлено більше 130 робіт від 23 вихованців позашкільних закладів району. Вироби з бісеру, батику, лозоплетіння, петриківський розпис, ляльки-мотанки, картини. Багату палітру талантів продемонстрували юні вихованці Палацу дитячої та юнацької творчості Центрального міського району, Центру позашкільної освіти «Зміна», школи мистецтв номер 2 і Центру художньо-естетичного виховання «Орфей». Заслужені нагороди отримали не тільки маленькі майстри. Грамотами відділу освіти виконкому Центральної міської райради відзначили і 12 керівників творчих гуртків цих закладів.
Ця експозиція була започаткована у 2006 навчальному році в рамках довгострокового творчого проєкту з естетичного виховання по роботі в рамках співпраці з закладами освіти та культури міста. Якщо на початку цієї виставкової експозиції ми представляли по 10 робіт від кожного вихованця, то тепер ми представляємо не більше 5 робіт від кожного вихованця. Тобто учасників настільки багато, що ми хочемо показати, ну, всіх дітей, хотілося б показати всіх дітей і всі їхні наробки.
З нагородами, грамотами за внесок у збереження історичної спадщини визначився і Криворізький історико-краєзнавчий музей. Цікаво, що учасники виставки і самі намагаються створювати нові технології виконання робіт. Так, наприклад, новинку вироби з бісеру у поєднанні з петриківським розписом продемонструвала вихованка гуртка «Бісерне рукоділля» Марія Клімкіна. Приємно, що юні таланти володіють і доволі складними техніками, а саме дівчата з творчого об'єднання «Декоративне мистецтво» працюють із батіком.
Недавно начала заниматься батиком, он больше всего мне нравится. Батик – это роспись на ткани. При работе с батиком надо точность, фантазия, надо умение фантазировать и нарисовать еще, передать это, то, что, ну, представляешь себе. Принимаю участие в этой выставке третий раз. Эта выставка дает возможность проявить себя и в разных видах искусства.
Бісероплетіння мені цікаво тим, що можна зробити багато іграшок та прикрас. Ці роботи розвивають фантазію та уяву. Є інші роботи з бісеру. Хочеться дізнатися, як Їх зробили діти.
Когда я плету, мне это нравится, я успокаиваюсь так, ну, и для души оно просто приятно. Показать себя, показать за то, что сколько ты сделала, ну, вклад свой в работу. Увлечение это очень важно, помогает открыть много твоих талантов, которые ты раньше даже не знала, что такое может быть.
Відзначили і найменших учасників виставки – семирічного Тимура Бесалова і шестирічну Поліну Гончаренко. Незважаючи на вік, юні художники вже не раз заявляли про себе на численних конкурсах різного рівня.
Я люблю рисовать, ну, пейзажи, украинские темы, птицы в цветах, всякие ручьи. Мне нравится эта выставка, потому что приятно получить грамоты, посмотреть на картины других ребят.
Награждали, и мне очень это понравилось, потому что я уже участвовала в одном конкурсе. Конкурс проходил в Алуште, и я тогда заняла первое место.
Виставка «Слово про спадщину» стала не лише нагородою за натхненну працю, а й своєрідним стимулом для тих, хто тільки починає підніматися по сходинках творчого Олімпу.